Здоровенькі були наші скажені легорни. Випоєні, пропоєні. Їм я давав антибіотик, пропоював, і цей, і проглистогонив. Дістали скажений апетит. Тримаємо ми їх закритими, падали дощі, було холодно, відповідно, ми їх тримали закритими. Но апетит вони після пропойки глистогонення, я вже повторюю, скажений мають. Безпорядок роблять, мокро, перевертають, їсти хочуть, літають, як тільки бачать мене, що я зайшов, це вже все. Готові були з'їсти. Все ж таки, якби я думав, що це лівінські такі прожори, але у нас наші легорни також е, такого гатунку, що хочуть багато їсти. Я ще не позначив те, як я сказав, сьогодні я зараз це зроблю. Ми повідмічаємо стяжечками курочок і півники, які є безхвостими. Їх і тут небагато, і одна курочка, і чотири півники або п'ять. Добре, що курочок мало, лишаємо собі хвостатих, а не хвостатих ми потім їх десь комусь та й подаруємо або просто продамо. Ось такі то наші курчата легорни і дві курочки. Одна мінорка, а те, що на задньому плані барбаз'є. Треба буде теж стяжечку барбаз'є дати, а мінорка буде без стяжки. Теж активні, гарно ростуть. На барбаз'є видно, що це м'ясо яєчна порода, і вона від них трошки більша, хоча вони вилупилися е, в один день з одного інкубатора. Так, ой, який вола має півень. Ось цей гарний хвостатий великий півник. І ще десь є тут хвостатий такий. Ну, це маленький. І курочки, скільки їх є всього, навіть і не рахував. Ні, всього порахував, тільки скільки курочок, скільки півників. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, сім півників і шість курочок. Нічого, нам для влиття хватить. Так, погнали, подивимося до наших амроксів. А тут наші амроксики. Оце чорне курча там з білефельдером було жовте, воно було подарункове. Е, вже був е, пан пустив разом в кінці. Каже, що ну, не хватає вам амрокса, то дав нам був три яйця чи два яйця від New Hampshire. Каже, не знаю, чи обіцяє, що буде чиста порода, але вийшло дві курочки від подарункових. Одна ось така чорна жовтою хусткою, як я називаю, жовтою шиєю, а там та повністю вся жовта, то я думаю, що вона е, буде чистою New Hampshire. Ну, поки що, хай вона в нас буде, побачимо, що далі буде. А то і далі є одинадцять штук наших амроксів. Ті, які вилупилися, всі гарно і ростуть. Вони чуть-чуть більшими за Білефельдера. Ну, там не набагато, але трошки більше, ніж Білефельдер. Ну нічого, будемо годувати і будуть всі добре. Приємно тішить те, що в нас три півника.
І всі затихли, а решта курочки. Друга партія яєць з Німеччини більше була, е, ну, е, на курочок щаслива, на півників трохи мало. Ну, маємо три півники, поки що вони не в продажі і не буду, тому що треба подивитися, які вони виростуть. Котрі з них, ну, бачу по зубчиках, по гребінчиках, мені менш більш подобаються всі. Але вже як вони побачу, під, підростуть. Бачите, теж лапки такі трошки чорні мають. Не всі вони ж родяться жовтими лапами зразу амрокси, а потім лапки в них жовтіють. Ну-ну-ну, курочка, ти сюди не йдеш. Ось такі наші амрокси. Теж вони в клітці, відсадив я їх окремо, щоб вони мали більше, ну, більше місця і було, щоб не було тісно, і щоб вони собі наїдалися, гарно гамали. Зараз вони в нас на сніданок, до їди вони не дуже, вже більш активніше до їди курчата йдуть на вечір, коли лягають спати. Ось такі то наші закордонні гості. Наразі всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.